Ну, вважай, що вже потрапив. Пиши заяву. Офіс на Київській сто тридцять три.
А, я знаю, Валентина Миколаївна.
Да, Валентина Григорівна, пиши заяву і приймаємо.
І там членське посвідчення видають.
Да, да. Так зніми на відео, як ми в машині разом їдемо. А, знімається, да?
<laughs> Да-да-да.
Потім покажеш.
Ну.
Всі будуть заздрити, що ми їхали разом.
Це просто м, <laughs> неймовірно.
Ну, бач, завжди, завжди щось таке трапляється неймовірне.
Да. Неожиданно. Зовсім такого.
Просто ніхто не повірить, що ми разом їхали.
Конечно.
Тому треба зняти. А тут автобус ходить на село?
Е, да тут автобус справді тут кожен час ходить.
Ходить, да? Ну, хорошо, що під Прилуками рядом. То міліція чи що стоїть?
Ні.
Та ні.
Да, то міліція.
Ба. В кущах.
То вони і там, і там, то вони нас пасуть.
А вони на розви... На, на розвилці вони можуть ще стоять отут і через.
Пасуть вони нас. Ні, то вони нас пасуть.
А, пам'ятаю, як ви роз, розбиралися з міліцією чи
Ага, ага.
Да, та.
С Б У.
Ага. То їм дали команду. Вони дивляться, де ми, що ми.
Рома, перестань знімати.
Ладно.